Міжнародна асоціація здоров'я і процвітання. Після 15 років швидкого та сталого розвитку корпорація FOHERB стала великим біотехнологічним підприємством, яке займається розробкою, виробництвом та продажем медичних послуг та товарів для здоров'я в індустрії охорони здоров'я, електронної комерції, біотехнологічних досліджень та розробок, освіти у багатьох країнах світу. Fohow Pharmaceutical, дочірня компанія корпорації FOHERB, випускає високоякісні харчові продукти, медичні прилади, миючі засоби, косметику, кухонний посуд, побутову техніку та інші товари. HEALTH PRIORITY – офіційний представник найбільших компаній, виробників товарів для здоров'я, діяльність яких в першу чергу спрямована на популяризацію знань та технік традиційної китайської медицини, поширення здорового та активного способу життя. FoBionica – нанотехнології для краси і здоров'я. Продукти компанії WHIEDA. Косметика, БАДи, товари для здоров'я, обладнання та прибори, засоби гігієни. Косметика. Відновлюючий спрей з омолоджувальним ефектом від зморшок. БАДи. Еліксир Fohow, еліксир Три дорогоцінності, еліксир Сенцин Fohow, чай Лювей Fohow, роза Fohow, судиноочищаючий препарат, капсули Сюанчинфу, чистильник судин, комплексний білковий протеїн, капсули Лінджи. Товари для здоров'я. Устілки коригувальні, здоров'я хребта, корекція плоскостопості, нормалізація викривлених кісток. Високотехнологічні комп'ютерні окуляри, ваш захист від радіації, зняття втоми очей, вдосконалена техніка для роботи з комп'ютером, а також для захисту, зміцнення та оптимізації вашого зору. Комплект захисних аксесуарів, магнітний поперековий пояс для колін та шиї, для зняття втоми і позбавлення від болю в попереку, колінах і шиї. Обладнання та прибори. Активатор клітин, стимуляція самовідновлення організму, відновлення пошкоджених і сплячих клітин, усунення нездужання і дискомфорту тіла в короткі терміни завдяки поєднанню квантових технологій, терагерцового випромінювання та надовгохвильової технології.
Біоенергомасажер – медичне обслуговування меридіанів та проведення профілактичних та лікувальних процедур без відвідування клініки, акупунктура, лікувальний масаж, масаж банками, масаж гуаша в домашніх умовах. Засоби гігієни. Зубна паста допомагає запобігти росту бактерій та нормалізує pH-баланс у порожнині рота, усуває неприємний запах з рота, зміцнює здоров'я зубів та ясен. Антибактеріальний гель має дезінфікуючу та сперміцидну дію і надає профілактичний догляд та захист. Аніонові прокладки захищають від шкідливого впливу бактерій, покращують кровообіг, знімають менструальний дискомфорт та покращують якість сну. Аніонові прокладки Аніон Плюс знищують хвороботворні бактерії і лікувально впливають на репродуктивні органи, поглинають специфічний запах і покращують кровообіг.